Ну, бабуся, яка вчора була свідком того всього, коли мене привезли і тримали далі при ній.
І тримали довго в машині за шию, я мало не вмерла. Мало не вмерла, як видячи внучка такого.
От розумієш, баба до такого зрелища точно не була готова. І я їм ще казав, везіть мене в участок, що ви мене додому везете. А вони, пані, вони без протоколів. Ну, це ж ніде не числиться, що мене затримано, бо по факту мене викрадено. Так, я слухаю.
Поліція міста Борислава, без затримань.
Що? Де протокол? Протокол затримання!
Стоять. Олег! Клітку. Ясно. Телефон забери.
Господи, хоч би скоріше тоді в машині відпустив, а він ще довго.
Ой, і бабця требувала, я ще раз кажу, требувала неоднократно, щоб вони мене відпустили, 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 хоч послабили.
Відпустив.
Відповідь від нього — це шантаж про те, що мене пустять на Кульпарківську у Львові, на психолікування назавжди.
І наркоман.
Да, обвиняли по наркоті, 700 гривень требували, щоб в якусь аптеку по тести з'їздити.
І наркоман.
Я кажу, цілком неадекватні поліцейські. На всю голову відбиті, не то що неадекватні.
Господи.
От, і бабця не може просто про це згадувати. Я хіба пригадав, дивлюсь.
Ну, цілу ніч не спала, кілька ліків випила.
От, до речі, валер'янку і бабусі, і мамці вчора випивали валер'янку. Вони не могли цілу ніч спати і плакали сильно обидві.
Друзі, усім привіт! Це терміновий випуск на моєму YouTube-каналі, тому що працівники поліції зовсім зійшли з глузду. Свавілля з боку цих працівників поліції, воно просто зашкалює. Беруть, затримують хлопця 19 років просто за те, що він взагалі нічого не робив. Він лише задав декілька питань працівникам поліції. Сьогодні ви все це побачите. Залишайтеся на цьому каналі, робіть максимальний розголос. Я повідомлю всі дані цих працівників поліції. Це щойно у нас упало таке звернення щодо необхідності допомоги цьому хлопцю, і ми вже працюємо. Залишайтеся на каналі, дивимось, друзі, цю ситуацію та розбираємо.
Отже, мене звати Михайло і повідомляю, що вчора я пережив дике поліцейське свавілля. Взяли буквально мене під будинком викрали і кудись повезли в невідомому напрямку. По дорозі мене буквально лаячи всіма матюками, що вони хіба мали на голові, ображаючи і випитуючи кучу всякої інформації, там, де я вчуся, скільки мені років і так далі. При тому, що один поліцейський ззаді, щоб я не рипався, мене удушував, тримав за шию з таким нормальним тиском, і він це робив протягом 20 хвилин. І ось я звернувся до спільноти, до клубу АД, окремо до Антона Болтіка звернувся, і він вже переправив ту всю ситуацію. Дякую за співпрацю. Будемо далі розвивати ту подію. Ну, трешак, трешак робиться з поліцією.
Виникає велике питання, у зв'язку з чим працівники поліції чинили такі дії відносно автора відео Михайла. Михайло, я тебе вітаю. До речі, я впевнений, тебе люди всі підтримують і напишуть коментарі слова в підтримки, тому що хлопець молодець, 19 років, З 18 років він дивиться мій канал і знає, як діяти в такому юному віці і як можливо протистояти таким працівникам поліції. Далі вже справа буде за нами, і ми все зробимо в рамках представництва інтересів цього хлопця. Слухаємо, в зв'язку з чим це все відбулося.
На моє питання, в зв'язку з чим ви це все робите, вони відповіли, начебто їм на їхню лінію в Бориславі надійшло звернення від громадян, тобто від мешканців Борислава, що я ходжу з таким поліцейським значком з Аврори і вимагаю у всіх підряд людей їхні військово-облікові документи. От. І сумно, і смішно. А, до речі, не просто ходжу там як громадянин, просто з якимось значком підробленим. Ходжу і представляю всім поліцейським і вимагаю військово-облікові документи.
А ось, друзі, вам початок конфлікту. Це куски відео, які вдалося зберегти, тому що працівники поліції після того, як Михайла затримали ось так, роблячи удушення людині, нам вдалося зберегти, тому що вони намагалися майже все з мобільного телефона Михайла видалити. Дивимось.
О, іде дядько. Іде дядько до своєї машини, сини чекають, пройшло пару хвилин. Що-що? Куди ви його возили? Куди ви дядька возили?
Колега мій, дурак ти дурний.
Що? Що ти сказав?
Працівник поліції каже, та то колега мій, дурак ти дурний, чи щось таке. Тобто одразу образа. Це взагалі хто такі? А ми знаємо, хто це такі. Зараз в кінці відео ви все детально дізнаєтесь, і ми вже готуємо відповідні заяви на порушення кримінальних справ.
О, ну просто думайся в ситуацію. Я їх бачив буквально в той день перший раз. І я просто спокійно питаю, а куди ви возили того дядька? Бо я став свідком, як його кудись возили. Через 5 хвилин привезли, там діти щось попри машину ганяли. Його привозять і пускають, я їх просто питаю спокійно, ввічливо на ви, а куди ви його возили? Другий раз перепитую, коли вони почали, куди ви возили того дядька? І замість якоїсь нормальної, чіткої, спокійної відповіді получаю, та то мій колега, дураку ти дурний. Максимально голосно, неввічливо, неповажливо, наскільки принизити на пустому місці, я не уявляю на що. І потім махнув рукою, і типу, лікуйся.
Одразу у мене виникло питання до автора даного відео, що йому вдалося встановити по цим працівникам поліції, тому що одразу вони його схопили, почали душити. Номер автівки він запам'ятав та номер жетона. Слухаємо.
Всі дані про тих поліцейських, що мені відомі, це Борислав. У Бориславі є один відділ поліції. Потім Водія звати Олег, а самого дерзкого борзого, той, що на мене почав вирішати просто зі звичайного спокійненького питання, при тому, що я їх перший раз бачив, почав мене принижувати відразу. Його звати Михайло. І потім я запам'ятав жетон, нагрудний жетон Олега 018 33 66. Ну і номер машини 0184, то ясно. Я її раніше з ТЦКшниками бачив, по зупинках лазили по Бориславу. Цей, що Дрозд Олег, він ще із Дрогобицької поліції. А так запевняв мою маму і бабусю, та що, ми не розберемося, та ми свої, ми бориславські. Ну, я би, знаєш, підчеркнув його, ну, круто. Манера водіння погана дуже, але добре, що в аварію не попали, як він водив. То, що він тримав перший мій телефон в руках, сам веде, дивиться вперед, потім обертається до мене всім корпусом, дивиться на мене і пробує по Face ID розблочити мій телефон. А потім, і не випускаючи з рук, ну, мій випустив з рук і взяв свій відразу. І дзвонив там у Бориславський той. Ну, ви поняли. Тобто, ну, порушення ПДР, ну, <laughs> весь час тупо з телефоном в руці. Він двома руками ні секунди, напевно, за рулем не тримався. То там від них і пін-коди просили в мене, випрошували, шантажували, пробували Face ID шляхом того, що водій розвертається корпусом голову на мене, телефон на мене, пробує розблокувати. Тобто, крім того, що хотіли, буквально, можна сказати, викрали мій телефон, ще хотіли знищити мінімальні ті докази по справі, що є, ну, сам момент затримання.
Так, друзі, за дуже швидкий час нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія, тому що ми дійсно маємо круту спільноту, крутих спеціалістів, і нам вдалося встановити вже, хто ці працівники поліції. Зараз ви будете бачити на екрані декларації, і по деклараціям там також дуже багато питань, і ми вже пишемо відповідні заяви на проведення перевірок по таким деклараціям. Друзі, дуже важлива інформація. Вже під час монтування цього відео нам вдалося встановити у одного з працівників поліції Ярош Михайла декларація за 2023 рік. Зверніть увагу, сума доходу річна 42 мільйона гривень. Це скільки? 3,5 мільйона в місяць заробляє працівник поліції? Що це таке? Що це таке? Я питаю, що це таке? Ну, маю надію, це помилка, однак цікава історія. Перевірку зараз назначимо і встановимо, що це за декларація така цікавенька в нього. В першу чергу я хотів би передати велике вітання ГУНП у Львівській області. Чому саме ГУНП у Львівській області? Тому що ці працівники поліції, вони працюють в Бориславське. По-перше, Ярош Михайло Орестович працює в Бориславське ВП ДВП ГУНП у Львівській області. Саме Бориславський відділ поліції, він входить в систему Міністерства внутрішніх справ та підкоряється ГУНП у Львівській області. Тобто керівництво ГУНП Львівської області, будь ласка, одразу призначайте вже перевірку, і Бориславський відділ поліції назначайте перевірку стосовно тих фактів, які ви щойно побачили. Що це взагалі таке? Так ось, бачимо, перше у нас Ярош Михайло Арестович. Да? Ми бачимо його декларацію, тут питання по декларації також будуть.
Зараз ми з цим питанням окремо пропрацюємо. А другий в нас ми відкриваємо і бачимо, це в нас Дрозд Олег Іванович. До речі, що цікаво, друзі, цей Дрозд Олег Іванович, він є інспектором СРПП відділення поліції номер 1 Дрогобицького РВП. Ось так. І ось його декларація. По декларації будуть окремі питання, ми з ними ж працюємо, друзі. Рухаємось далі. Звертаюсь також, до речі, до прокуратури Львівської області, тому що цей факт не повинен пройти повз. Я прошу кожного робити максимальний розголос, тому що прокурор вправі у разі виявлення із засобів масової інформації або інших носіїв та джерел, якими в тому числі являється YouTube, такі моменти, де вчиняється кримінальний злочин, порушити відповідно справу. Термінове відсторонення даних працівників поліції від служби, обов'язково проведення перевірки і порушення кримінальних справ. В свою чергу ми вже готуємо відповідні заяви і подаємо в Державне бюро розслідувань щодо порушення кримінальної справи та притягнення даних осіб до відповідальності, проведення незалежного, об'єктивного розслідування даної справи. А ось ще один цікавий момент. Ось ще одне питання. Під якими ж наркотичними, алкогольними або іншими психотропними засобами знаходилися ці працівники поліції? Тому що Михайло, автор цього відео, зазначив, що дійсно такі підстави вважати, що ці працівники поліції не в адекваті, були.
Ну і ще цікавий факт, очі дуже почервонілі були в того агресивного у Михайла мого тески. Той, хто мене ззаді досив, тримав, постійно верещав, унижав, казав, що я зброд вонючий. Казав, що ну, буквально біомусор, що капець. І я не знаю, ну можливо від злості, але я трошки відчув перегар, а потім вони ще, коли мене додому привезли, коли вже відпустили, вже пройшло 20 хвилин від початку того обгостреного конфлікту, то вже вони оба сіли, закурили в машині, ще не випускаючи мене з машини, коли вже тиск забрав. Ну, мається на увазі, не від злості я відчув перегар, а від злості в нього могли очі полопатись, так що почервоніли. А перегар, ну, він так неадекватно себе поводив, що я не знаю, як на тверезу голову. Ну, я відчув той запах легенький перегару. Не сильний, легенький, але факт в тому, що я відчув.
До речі, друзі, всі події мали місце вчора, 21 вересня 2025 року, в місті Борислав. Ось така поліція сьогодні служить українському народові. Це взагалі повний жах і трешак, тому що і керівник ось цих співробітників поліції повинен також нести відповідальність. В свою чергу, друзі, все, що в наших силах та в рамках чинного законодавства зробити, щоб притягти до відповідальності цих двох знахабнілих працівників поліції, ми обов'язково зробимо.
Від вас дуже прошу розповсюдження, максимальний репост, писати коментарі, щоб це відео набрало обертів, щоб його побачила і прокуратура Львівської області, ДБР, керівники відповідних служб, в тому числі ГУНП у Львівській області, цього райвідділку, та й самі ці працівники поліції. Дуже багато, впевнений, цікавої інформації вийде. Повне відео, до речі, щодо такого затримання нашого Михайла. Переходьте в мій телеграм-канал, тому що на YouTube-платформі ми не можемо це публікувати, ви розумієте, з яких причин. Долучайтеся до нашої спільноти, щоб мати надійний юридичний захист та змінювати цю систему, тому що лише разом кількісним складом людей, однодумців, ми можемо це змінити. Це дуже важливо. І тобі, Михайле, передаю велике вітання, що ти в свої 19 років не боїшся захищати свої права та відстоювати їх. Це дуже круто. Бабусі, треба заспокоїтись, нехай всі видихнуть. Зараз працюємо вже ми з цим питанням. Я впевнений, що правда буде за нами і закон на нашому боці. А ці працівники поліції, які, скоріш за все, знаходились в якомусь незрозумілому стані, будуть ще вибачатися. Ми вже це проходили і знаємо, чим закінчаться такі історії. Дуже важливо зараз порушити кримінальне провадження та розпочати працювати над тим, щоб притягти їх до відповідальності, друзі. Ну, ось така ситуація. Ось така поліція сьогодні знаходиться, в тому числі на дорогах України. На жаль, на превеликий жаль. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.